Скажи мені, будь ласка, ти так багато пожив по світу,
Так, я багато де перебував.
перебував, а у тебе є а, європейська освіта.
Є, так, в Нідерландах, в Іспанії.
Європейська? Американська є?
А в Американ... в Америці я вже не вчився, я викладав.
Чи була у тебе думка після повномасштабного вторгнення, що треба виїздити? І якщо так, то, то куди, а якщо ні, то чому?
Не тільки я, але й моя дружина, вона теж дуже глобальна. Вона вчилась в Лондонській школі економіки. Тобто ми з нею вдвох дуже такі глобальні люди, які гарно інтегровані в європейський простір. Uh-huh. І у нас обох була можливість кар'єри е- за кордоном. Uh-huh. І, в принципі, ще до того, як почалося вторгнення, ну, були ж сигнали про те, що, можливо, буде вторгнення.
Угу.
Ми могли виїхати.
Були сигнали.
Да.
Гучні сигнали були?
Так, так, так.
Рік десь так був, абсолютний сигнал.
Тобто, в принципі, виїхати ми могли. І я думаю, що ми пережили якесь дуже ірраціональне відчуття, яке пережили дуже багато українців. Соціологи це називають мобілізація. Мобілізація національної ідентичності.
Т Ц К теж це називає мобілізація.
Е, так. Але це таке відчуття, коли раптово у тебе змінюються пріоритети, і чомусь ти згадуєш про свою ідентичність, про приналежність до цієї спільноти, і що ти ось заради цієї спільноти можеш навіть пожертвувати якимось своїм там особистим комфортом. Я не знаю, як це описати, але це було дуже ірраціонально. І коли почалося вторгнення, ми з моєю дружиною чомусь перетворилися, знаєш, на таких е- радикальних стареньких людей. Знаєш, так зазвичай моя бабуся казала, що типа, да, так, так, типа, я народився на цьому клаптику, я тут і помру.
Ви їдьте, рятуйте себе, я помирати буду тут.
І ось всі хай поїдуть, а я лягу тут собі могилку викопаю <laughs> і, і буду лежати. Я не знаю, як це описати, але чомусь в один день ми згадали, що ми кияни, що ми оболонці, що ми там народились, ми там і помремо. Це було ірраціонально, але ми ось, для нас це було важливе відчуття, і ми прям прийняли рішення залишатись. І, ну, багато-багато людей нас відмовляло, і там кликало з собою, а ми їм прям по телефону або письмово відмовляли і казали, ні, ми тут будемо тут помирати.